До вашої уваги на відеоогляді світлодіодний світильник трековий від торгівельної марки VIDEX під лампу GX53. Ось так виглядає сам світильник. Світильник під трекову систему. Має алюмінієвий корпус. Ось такий ось ореол світящийся, пластиковий, виконаний з акрилу. І також патрон GX53. Основа у нас виконана з пластика, ніжка алюмінієва і корпус, ще раз нагадую, також іде алюмінієвий з порошковим фарбуванням. Є інструкція з використанням. Це інструкція по монтажу світлодіодної лампи GX53 до корпусу. Ось так це все виглядає. Дані світильники є в двох кольорах виконання, або це, як на відео, чорний колір, а є також ще в білому кольорі виконання. Так, по монтажу побігли швиденько. Треба для того, щоб змонтувати лампочку, викручуємо цю частину. Ось так на пружині у нас сидить сам цоколь GX53. Має ось ці два прорізі, це для монтажу світлодіодної лампи. Це у нас контактна група. Ось наша лампа GX53. Ось у неї також контактна група. Совміщаємо її і провертаємо на чверть оберту до щелчку. Все, наша лампочка зафіксувалась. Далі беремо ось цю частину, цю шайбу, ставимо і вкручуємо до корпусу. Все, монтаж лампи закінчений. Поміняти лампочку, якщо вона вийшла з ладу, дуже швидко. Можна обрати любу температуру світла, яка вам подобається, любу потужність. Завдяки тому, що лампочка GX53 має дуже широкий кут розсіювання відносно других світлодіодних трекових світильників. Так, далі по монтажу беремо саму шину. Ось наша шина. Для того, щоб змонтувати світильник до шини. Ось ми бачимо, наша частина монтажна контактна група є також, да, 220 вольтова і фіксатор. Ставимо їх до паралелі. Ось у нас є два обертальні механізми, котрі фіксують наш світильник у трековій системі. Ще раз нагадую, ставимо паралельно, фіксуємо у нашій шині.
І фіксуємо. Все, світильник змонтований, ми можемо його обертати, можемо міняти кут нахилу. І як ми бачимо, завдяки цьому ореолу, ми зараз можемо бачити, що у нас дуже-дуже широкий йде кут розсіювання. Тобто завдяки цьому ви можете гарно заповнити світлом ваше приміщення. Так як зазвичай трекові світильники мають невеликий кут розсіяння світлового потоку від 24 максимум до 60 градусів. Завдяки цьому світильнику ви можете наповнити світлом ваше приміщення. Дані лампочки мають розгортку світлового пучка 120-140 градусів. Ось так це все виглядає. Оце ось бачимо ореол і закрило, він також світиться. Це також максимально зручно та компактно. Також для того, щоб наш світильник вийняти, повертаємо наші важелі і знімаємо світильник. Все. Також ми дуже швидко можемо зняти лампочку і, якщо треба, замінити її. Все максимально швидко та зручно. Замовити дані світильники можна буде у нас на сайті. Посилання буде закріплено в опису до відео. Якщо треба комусь, ще раз нагадую, ось артикул даного світильника можна поставити собі на паузу і переписати. В принципі, посилання буде закріплено в опису до відео. Гарантія на світильники йде 2 роки. Вони не комплектуються лампочками. Лампочку треба буде обрати окремо. В залежності від вашого побажання, температура світла може бути холодний білий колір 6000 кельвінів, нейтральний білий колір 4000 кельвінів або теплий білий колір 3000 кельвінів і різні є по потужностях.